А, от якраз страх померти пф, гамном. Ну, кажу прямо як є. Ну, реально, померти какашка, яка не реалізувала свій потенціал і таланти. От багато з людей думають, що от, напевно, там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч, от ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там а, поменше проблем, у них же ж слава, гроші, популярність, оця вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю вообще ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання, битові проблеми. Все абсолютно так само. Ось дивіться, я вам скажу, Бред Піт. І ви такі: ух ти, Бред Піт, а у нього все супер, він там мірова звізда. А тепер давайте, от, а, у кого у вас із друзів було декілька шлюбів, ну як мінімум два, развод, щось незрозумілі якісь елементи, проблеми, розбите життя. Звучить досить плачевно, да? І у нас в оточенні багато людей. Так Бред Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх а, прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей. Розумію, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно, отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, ну реально какашкою. Ну я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливає емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там особистий якийсь вплив на життя людей. Ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.